Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. тринадцяте вересня, субота. І до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити. Оперативна інформація, яку поширює принаймні аналітичний портал Deep State, OSINT-портал, говорить про те, що нібито російські війська намагаються прорватися в Куп'янську, і нібито, кажу нібито, тому що поки що офіційної інформації та підтверджень від Генерального штабу Збройних сил не було, тому тут теж треба зважати на це і дочекатися. Але за версією саме Deep State та зараз багатьох там медіа, телеграм-каналів є інформація про те, що такий прорив стався, і нібито ворог скористався газовою трубою, так як це вже відбувалося на прикладі Авдіївки та Суджі, причому, що там противник використовує різні способи для відпочинку, тому що маршрут триває близько чотирьох діб, а пересуваються на спеціальних тачанках та навіть самокатах. Ось така інформація зараз надходить. Про це, ну, поки що немає офіційної, дочекаємося з того, що я маю і якими даними я володію, то дійсно йдуть серйозні бої. Ворог шукав лазівки та шляхи, яким чином можна закинути своїх диверсантів. Очевидно, що для противника завжди був Куп'янськ одним із пріоритетів. Чому? Тому що географічне положення, тому що розташування, тому що це завжди Росія використовувала як спосіб тиснути на наш фланг, особливо з північного сходу. Ну і зрозуміло, що атаки з флангу, вони ризиковані якраз тим, що ворог може, а, що ворог може якраз прорватися звідти і рухатися далі а, з флангу а, в бік а, нашого угрупування. Тому почекаємо новин, але, ну, зрозуміло, Росія тисне. Осіння кампанія, я вам скажу, що зараз складається враження, ніби ворог уже кинув все, і їхня задача до зими дійсно досягти максимальних цілей для того, щоби, а, ну, для того, щоби спробувати захопити Донецьку область і вийти на якийсь перемовний процес з більш сильними позиціями. Ось це наміри Кремля. Наші наміри зупинити ворога, завдати максимальних втрат і е, призвести до оперативної паузи, до того, що фронт буде стабілізовано і інтенсивність боїв впаде через те, що ну просто ресурсу у Росії для продовження масштабних наступальних дій та штурмів не залишиться. Просто ми їх відмінусуємо. Коли це настане, сподіваюся, що до зими і Росія не встигне акумулювати і накопичувати необхідні ресурси для одразу входження в наступальну кампанію дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося, але це цілком реалії досягти. Ви знаєте, що як би там не було, але певний шанс на те, що ми ввійдемо саме в дві тисячі двадцять шостий рік з умовним, нехай там і не з зустрічами лідерів, я не вірю в це, що Зеленський і Путін зможуть в найближчій перспективі зустрітись, але в якійсь умовному, в якомусь умовному припиненні вогню, через те, що це може скластися через ситуацію, яка виникла на фронті, через взагалі, скажімо, умови, через рештою тиск США, наших європейських партнерів на Росію, який, я сподіваюся, буде посилений. Дуже на це сподіваюся. Ну, зрештою, ми дійдемо до такого умовного припинення вогню. Щоправда, найголовніше, щоб воно так само стосувалося і повітря, і як його забезпечити та проконтролювати. Тому що Путін кидає все. Дійсно, він готовий всі резерви зараз, які є в наявності, задіяти, тільки би досягти певних цілей. Вочевидь, розуміє, що в якийсь момент те саме вікно можливостей, яке він зараз має, поки думають США, поки президент Трамп не вживає рішучих дій проти нього, це вікно можливостей може закритися. Тому треба рвати, рвати, рвати. Ну а ми будемо їх зупиняти, мінусувати і не давати зробити те, що хочуть. Одразу, друзі, перепрошую, ви можете чути а, звуки певні. Ну, хто пам'ятає, я розповідав, що у нас був собачка, який, а, на жаль, помер в лютому. І після цього у нас з'явився новий чотирилапий друг. І а, це дуже приємно, він призвичаюється, він ще маленький, тому іноді, якщо ви будете чути сторонні звуки, це вже перепрошую. Але а, ну, він просто дуже часто біля мене зі мною, ручний, куди б я не пішов. А, і, до речі, знаєте, коли бійць, на бійців на позиціях дивишся, або коли кудись приїздиш і бачиш, скільки там котів, песиків, розумієш, що це дійсно вони теж всюди, незважаючи там десь на вибухи, на постріли, на загрозливу ситуацію і так далі. Ну, а, треба любити один одного, в першу чергу нас, людей, один одного, єднатися, тому що в нас спільна мета – боротьба з ворогом, і любити тваринок. Якщо у вас є, друзі, напишіть, будь ласка, хто у вас є, які тваринки. Цікаво, а, як звати, як давно і так далі. Пишіть, пишіть. І в тих, кого немає, напишіть. Можливо, ви хотіли би, щоб вони у вас були. Хто хотів би, щоб були і так далі. Пишіть в коментарях, пишіть і по суті відео, і не по суті задавайте питання, не соромтесь. А російські боти, які залізають і доводиться їх банити, ну, я вважаю це компліментом. Це свідчення, що ми з вами на правильному шляху і наступаємо на дуже болючі мозолі російській еф ес бешно-пропагандистській контрі та машині. Ну, не можуть вони, не вміють вони так. Ну що ж, їжте, що називається.
Рухаємося далі. Україна не спостерігає великої кількості російських військ на території Білорусі. Чисельність контингенту, а, який прибув на навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», менша, ніж була у дві тисячі двадцять третьому році, коли Росія тримала на території свого сателіта близько десяти-дванадцяти тисяч військових. Про це розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Великої кількості російських сил на території Білорусі не спостерігаємо. Звісно, що країна-терористка для цих навчань направила в Білорусь певні свої підрозділи, особовий склад і техніку, але їхня кількість суттєво менша, ніж навіть коли Росія тримала на території Білорусі у двадцять третьому році. Близько десяти-дванадцяти тисяч а, особового складу, говорить Демченко. Ну а НАТО, в свою чергу, розпочинає операцію «Східний вартовий» для посилення оборони Східної Європи. Операція є відповіддю на російське вторгнення, на вторгнення російських безпілотників в повітряний простір Польщі, заявив Марк Рютте, генсек НАТО. Операція передбачатиме розгортання додаткових сухопутних військ і авіації, сказав головнокомандувач НАТО Алексус Гринкевич. До операції долучається Данія, Німеччина, Велика Британія, Франція та інші країни. Ну, а, до речі, що стосується а, навчань і що стосується взагалі, треба просто роз'яснити. Цими днями на східному фланзі НАТО і так тривали навчання «Квадрига дві тисячі двадцять п'ять». До речі, вони тривали в момент російського нападу за допомогою безпілотників. На жаль, ну, не дуже це допомогло, ми бачимо, захистити Польщу, тому що навчання навчаннями, ну тут же питання стоїть яке? По-перше, треба все-таки використати український досвід по протидії Б П Л А. Треба збудувати потужний щит оборони протиповітряної оборони НАТО. Як це зробити? Зараз багато хто з аналітиків каже, ну от давайте на сході Польщі, в Литві, в Латвії, в Естонії ми вибудуємо таку потужну систему, зберемо все, що тільки можна на українському прикладі, і нехай воно працює. Стоп, а Україна? А через яку країну пролітають безпілотники? А уявіть, якби Україна, якби українські сили П П О, наші військові почали би пропускати все, що летить на захід, і летіло вже неодноразово. Це ж не перший раз, коли дрони прямують в бік Польщі або пролітають в безпосередній близькості до кордону з НАТО, або вражають об'єкти неподалік державного кордону з НАТО. Це ж уже далеко не вперше. Це що означає? Що потрібно зміцнювати систему П П О на території України. І тоді туди не залетить.
Дуже проста формула. І до цього ми закликаємо, щоб Україна була інтегрована в цей щит П П О Європи. Це правильно, це справедливо і це має бути дієво та надійно з точки зору повітряного простору його захисту в НАТО. Це те, що треба розуміти. Наступне. А ці країни, які долучаються, це сили так званого оперативного реагування. Це не сили НАТО, які залучені в межах статті п'ять. Тобто про колективну самооборону, коли є напад на одного з членів Альянсу, одразу вживаються відповідні заходи, консультації, а за їх наслідками вже конкретні рішення. В цьому випадку мова йде про якраз оперативний резерв, ті сили, які є в розпорядженні а, головнокомандувача об'єднаними силами НАТО в Європі, американського генерала Гринкевича. Він, до речі, відвідав якраз Литву, він відвідав країни Балтії, ознайомився на місці із тим, що там відбувається, із розгортанням сил. Це добре, зрештою. Я думаю, що це вселяє впевненості. Можливо, вселяє впевненості полякам і закриття кордону з Білоруссю, яке з військової точки зору має мало чого спільного з безпекою, тому що контрдиверсійна боротьба, загроза диверсантів, проникнення була в двадцять третьому році, коли, не пам'ятаю тоді, чи закривали кордон, але тоді якраз, коли вагнерівці знаходилися залишки тих, кого не знищили під Бахмутом, знаходилися в Білорусі, тоді була якраз в двадцять третьому році серйозна загроза їхнього вторгнення. Зараз таких загроз менше, зараз більше саме загроз з повітря і взагалі проникнення, якщо ми говоримо, то точно більшого чогось, ніж просто ось такі диверсійні групи. Ось це а, треба а, розуміти. Ну, подивимося, але такі навчання розпочалися. Разом з тим, це не змінює поки що того, що НАТО не продемонструвало значної впевненості, сили. Потрібно активніше, потрібно дієвіше, рішучіше підтримати Україну, щоб показати Путіну на його місце. Тим часом український далекобійний дрон «Лютий» а, уразив насосно-перекачувальну станцію Второво, від якої залежить постачання палива до центральної частини Росії. Деталі проаналізували осінт-дослідники проєкту «Кіберборошно». Вони зазначають, що безпілотник поцілив у інфраструктуру нафтоперекачувальної станції у Володимирській області, яка є ключовим об'єктом магістрального паливопроводу Верхньоволжнефтепродукт. Удар прийшовся по технічному, на технологічну естакаду, на якій змонтовано а, трубопроводи, а також сигнальні та силові кабелі. Перша атака на російський енергетичний об'єкт відбулася тижнем раніше, сьомого вересня, коли дрони чотирнадцятого полку безпілотних систем уразили резервуари з пальним на території ен пе ес Второго. Тобто, що це означає? Це означає, що Україна продовжує системну роботу по ураженню російських промислових військових об'єктів, нафтопроводів, ен пе зе, для того, щоб зменшувати доходи для Путіна від нафти. До речі, попри все, що це ще не викликало колапсу і кризи, але ще доєдналися країни до зменшення граничної стелі на нафту. Це Японія, це а, так само а, Нова Зеландія. Вони обмежили до сорока семи і шести доларів граничну ціну за барель. Тобто до країн Європи доєдналися до Канади, і це дуже добре. Так, це не викличе, на жаль, прямо зараз колапсу. Але це не буде забезпечувати Кремль і надприбутками для того, щоб вони не дуже там розслаблялися і сподівалися отримувати високі доходи з метою продовження цієї війни на дуже тривалий час. Ось це важливо. Тому що, як зазначає президент України Володимир Зеленський, цілі Путіна не змінилися, і ціль Путіна – це окупація всієї України. Президент каже, і що б він комусь не говорив, зрозуміло, він так розкрутив машину війни, що просто не зможе її зупинити, якщо не змусити його змінити цілі фундаментально. Російська машина війни зупиниться тільки тоді, коли в неї закінчиться пальне. Саме тому так принципово, щоб були сильні відповіді на кожен виклик. Росія має повірити, що Європа, Америка і загалом Захід не дозволять Росії воювати. А, потрібен дійсно сильний тиск, щоб замість цілі окупувати Україну чи будь-яку іншу країну, в Путіна була ціль зберегти свою систему, свою економіку. Правильні слова президента. Ну і а, так само а, от те, про що я казав, що Нова Зеландія приєднується до зниження цінової стелі на російську нафту з шістдесяти до сорока семи і шести доларів за барель. Важливо, щоб такий підхід запрацював у різних юрисдикціях у кожній частині світу, зазначив президент. Також запроваджені санкції проти дев'ятнадцяти юридичних і фізичних осіб, дев'ятнадцяти суден тіньового флоту. Крім того, якщо ми вже говоримо про санкції, то потужний пакет запровадила Британія – сто нових санкцій. Санкції спрямовані проти тіньового флоту Росії, що перевозить російську нафту, та ключових постачальників військових компонентів. Санкції запровадили проти сімдесяти кораблів тіньового флоту та тридцяти організацій, які постачають ключове обладнання, таке як електроніка, хімікати, вибухівку, що використовується для виробництва ракет та інших систем озброєння. Дивовижно, що цього не було зроблено ще зараз, але я поясню, мова йде про вторинні та третинні санкції, це вже ланцюжки мережі, які Росія створила для обходження раніше запроваджених існуючих санкцій, тому, власне, це потрібно робити.
Так само було а, запроваджені проти китайських компаній, які постачали Росії електроніку Shenzhen Blue Hat, а, так само про їхніх російсь, проти їхніх російських співвласників, а також турецької компанії Мастел Макіна а, та її директора громадянина Азербайджану Шанліка Шкурова. Електроніка, яку вони постачали, широко використовується в російській зброї, включаючи ракети «Іскандер» та Х сто один, а також російські безпілотники. Це добре, тому що а, добре, якби за цими прикладами послідував зараз Європейський Союз і США, які би вдарили більш потужними санкціями. Це було б дуже важливо, тому що Японія теж запровадила додаткові санкції проти сорока семи юридичних та фізичних осіб, ну і приєдналася, як я вже говорив, до обмеження граничної ціни на російську нафту. Взагалі, я можу сказати, що Японія є послідовним підтримником України, вони нам допомагають. Нехай вони не постачають озброєння, але вони зробили величезний внесок у відновлення нашої енергетики, у надання нам допомоги в інших сферах, і вони послідовно запроваджують всі необхідні санкційні обмеження, які синхронізуються зі США та Європою. Це дуже добре, тому що і там потрібно із азійського вектора підтискати Росію. Хоча, знову ж таки, головне все ж таки фронт. Ну, головне фронт, знищення ворога там, позбавлення його ресурсів, знищення його можливостей, удари по військових об'єктах на окупованих територіях і на території Росії, перенесення війни на територію ворога. Для цього нам треба більше Б П Л А, більше ресурсів. Санкції потрібні, але це виключно додатковий супутній механізм ослаблення. Головне фронт, головне бити їх військовим шляхом силою. Тим часом, а, ну, якщо ми вже говоримо про санкції, на підході ж новий дев'ятнадцятий пакет санкцій від Є С, вісімнадцятий вони існуючі продовжили ще на півроку, поки тривають консультації щодо дев'ятнадцятого. Але Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, сказав про те, що скористався вісімнадцятим пакетом санкцій проти Росії як важелем тиску на Брюссель, аби отримати для Словаччини гарантії щодо постачання. І він каже, ми вже маємо вісімнадцять пакетів санкцій, і жоден із них не привів до зміни позиції Росії у війні. Чому дев'ятнадцятий раптом повинен змінити ситуацію? Ну, а чому що зробити відкат, що пропонує Фіцо? Не призвів до зміни, так. Але що це означає? Що треба скасувати? Ні, не потрібно. Для чого? Що давати ворогові мати надприбутки, надможливості? Та ні, нехай мають проблеми з різних боків. Нехай трошки, ну, тобто це теж не вихід.
І от що він говорить, Фіцо. Фіцо каже, що Брюссель не запропонує більш збалансовану політику щодо кліматичних цілей, що ціни на енергоносії залишаються високими, а обмеження, які накладає зелений перехід, посилюють економічний тиск. Одним словом, дайте нам нафтопровід дружбу і нафту з Росії. Ну, тут отак. А Пєсков тим часом заявляє, що зараз є пауза в переговорах з Україною. Я не розумію, він це говорить з сумом чи з радістю, ну там не ясно. Він же завжди, Пєсков, там за кадром, где-то його картинка, і він щось підніс собі вусаті, під ці вуса щось там бурмочить тихенько в телефонну слухавку, там неясно для кого, його там записують внимательно, а потім темниками всім російським медіа і пропагандистам скидають. Ну а Віктор Орбан, прем'єр-міністр Польщі, вибачте, Угорщини, в своєму репертуарі каже, що загроза війни неминуча, а поляки нібито у ній по вуха. Угорський прем'єр назвав польських сусідів по вуха у війні, от, і сказав, не будемо ігнорувати той факт, що це сталося в Польщі, поляки наші друзі, але поляки втягують у війну і так далі. Угорщина в цій війні не буде. Ну, і немає тому єдності НАТО, тому через Фіцо і Орбана. А Трамп поки що думає. Він сказав, що його терпіння на межі, що він думає про санкції, але поки що не запроваджується. А йому не подобається те, що робить Путін. Ми вже таке чули, тому не хочу коментувати, почекаємо реальних справ. Будуть? Дуже добре. Не буде, значить Трамп залишається в своєму репертуарі. Скажу просто так. Політика пише про те, що НАТО не готове до російських дронів, члени Альянсу не мають економічно ефективних засобів протидії дешевим російським дронам. Щонайменше дев'ятнадцять дронів залетіли до Польщі десятого вересня. Дуже добре, що Польща ставила, виявила і збила ці а, дрони, але існують проблеми. Ну, безумовно, це так. І не дуже хороші новини – це те, що уряд Німеччини виділить на допомогу Україні на десять мільярдів менше, ніж попросила Міноборони Німеччини. За даними Більд, знову ж таки, це за даними Більд, внутрішній документ Міноборони Німеччини показує, що уряд затвердив на допомогу Україні у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках на десять мільярдів євро менше від початкового запиту. Отже, згідно з ним, ще в червні Міноборони подало до Міністерства фінансів заявку на п'ятнадцять і вісім мільярдів євро на наступний рік, двадцять шостий, і дванадцять і вісім мільярда на дві тисячі двадцять сьомий. Але на обидва було затверджено лише по дев'ять мільярдів євро, включаючи п'ятсот мільйонів євро, що будуть повернуті з фонду Є С. Це означає, що Міноборони наразі бракує десять і шість мільярда євро на нагальні й частково вже обіцяні оборонні проекти Україні.
Ну, це, на жаль, не дуже хороша інформація, тому що ми ж чекаємо послідовності від наших партнерів у фінансуванні. А на тлі зменшення видатків з боку США нам потрібні кошти європейців. Дуже потрібні, і це факт. Ну, тому, власне кажучи, сподіваємося, що позиція Німеччини, можливо, ще зміниться. Ну, а як ні, то це реалії, які нам потрібно враховувати при оцінці ситуації, можливо, того, що нас все ж таки і таким чином поступово можуть схиляти до якогось компромісного миру. Це не означає, що ми одразу приймемо якісь ці умови, але це просто потрібно враховувати. Ну, а ми, друзі, попри все, нагадую, що з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!